В останні роки садівники знову зацікавилися такою популярною в 50-70-х роках культурою, як картопля. Раніше картоплю садили в основному для зимового зберігання, але зараз багато хто воліє ранні і середньоранні сорти, щоб вже з середини липня насолоджуватися свіжим урожаєм. Тим більше за останні 20 років з'явилося безліч нових сортів, як української, так і зарубіжної селекції. Вони відрізняються неймовірним смаком: ніжна, солодка, що тане в роті картопелька з вершковим маслом, зеленою цибулькою і малосольним огірочком, що може бути смачніше і корисніше. До речі, про користь картоплі, її історію появи в Україні та основні способи вирощування ми вже розповідали в одній з наших статей. Зараз саме час для посадки раннього і середньораннього картоплі. Для кожного типу ґрунту є свій оптимальний спосіб посадки. Але в будь-якому випадку пам'ятайте, картопля дасть хороший урожай тільки на родючій, багатою органікою, пухкому ґрунті з нейтральною кислотністю. У цій статті я розповім про найкращі сорти картоплі з нашої колекції, яку ми збирали роками, випробовуючи різні сорти на своїх полях. Також ми обговоримо особливості посадки картоплі в різних ґрунтово-кліматичних умовах і розберемо типові помилки, через які не вдається отримати хороший урожай. Наші новинки. Банкір, Прайм, Ластрада. Наша колекція. Ранні сорти: Ранок ранній, Каменський, Ред Скарлет, Люкс, Палац, Зорачка, Колете, Отрада, Розара, Банба, Снігур, Жуковський, Удача, Гала, Уладар. Середньоранні сорти: Чудесник, Романо, Родріго, Невський, Скраб, Господарочка, Джеллі, Лад, ІРБТСКІ, Зекура, Гірник, Маніфест, Волант, Бриз. Детальний опис кожного сорту ви можете знайти в нашому каталозі. Давайте згадаємо основні способи посадки картоплі, про які ми вже говорили в одній зі статей. Найвідоміший метод – посадка під лопату. Він підходить майже для всіх типів ґрунтів, крім піщаних. Суть в тому, що на скопаному і удобреному ділянці розмічують ряди. Садять удвох, один робить лунку, другий кладе бульба паростками вгору. Потім перший робить наступну лунку і засипає попередню землею. Це трудомісткий спосіб, що вимагає постійного догляду, прополки, розпушування, підгодівлі і триразового підгортання. На важких глинистих ґрунтах з високим рівнем ґрунтових вод краще використовувати посадку в гребені. Цей метод особливо зручний, якщо у вас є мотоблок або міні-трактор.
Тоді формування гребенів висотою 75-80 см займе менше часу. Залишиться тільки розкласти бульби в лунки глибиною 8-9 см по вершині гребеня. Важливо, відстань між бульбами має бути не менше 30 см. Якщо у вас піщані або супіщані ґрунти, перші два способи не підійдуть. Така земля бідна поживними речовинами, а вода швидко йде вглиб. В цьому випадку краще садити картоплю в траншеї глибиною 30-35 см. Траншеї наполовину заповнюють соломою, утрамбовують, потім додають шар перепрілого гною з золою і добривами, присипають землею і укладають бульби. Зверху засипають сумішшю землі і компосту. Цей метод хороший тим, що не вимагає підгортання, досить підсипати землю до середини куща перед цвітінням. Є ще спосіб посадки в солому, який раніше часто використовували в селах. Але на дачній ділянці його можна застосувати хіба що в якості експерименту. Можна посадити кращі сорти, але отримати мізерний урожай, якщо допустити помилки. По-перше, не можна затягувати терміни посадки. У більшості регіонів України картоплю садять з 7 по 10 травня. Можна і пізніше, але не пізніше 21 травня, інакше урожай не встигне дозріти. По-друге, не можна загущать посадки. Відстань між бульбами 30 см, між рядами не менше метра. Інакше бульб буде тісно, і урожай буде дрібним. По-третє, перед посадкою видаляйте довгі паростки, які утворилися за час зберігання. Такі бульби погано сходять. По-четверте, обов'язково продезінфікуйте бульби перед посадкою. Для цього на 2 години замочіть їх в слабкому розчині марганцівки, потім просушіть. По-п'яте, правильно проводите розпушування і підгортання. Робіть це, рухаючись назад, щоб не втоптувати вже оброблену землю. По-шосте, не зловживайте азотними добривами. Вони стимулюють зростання бадилля на шкоду бульб, яким потрібні калій і фосфор. По-сьоме, не вирощуйте картоплю на одному місці більше 6 років. Чергуйте культури, щоб уникнути накопичення хвороб і шкідників. І остання порада – садіть кілька сортів одночасно. У кожного свої переваги: стійкість до хвороб, шкідників, заморозків. Різні терміни дозрівання дозволять вам довше насолоджуватися свіжою молодою картоплею.